Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста шістдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сьогодні вночі противник застосував ракети по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури Київської області. Загалом випущено десять балістичних та крилатих ракет типу «Іскандер» з північного напрямку Брянська область Р Ф.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника. З них два по зенітно-ракетних комплексах. Нашими захисниками було знищено п'ять ворожих розвідувальних Б П Л А. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один пункт управління, один артилерійський підрозділ на вогневій позиції, два склади боєприпасів та дві станції радіоелектронної боротьби.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.